Вітаю вас на каналі Олтар Таро. Мене звати Оксана, і сьогодні якраз починається січнева повінь. І давайте ми з вами подивимося, що вона принесе в наше життя. Отже, розклад на дві позиції сьогодні зроблю. І давайте почнемо. Що принесе повня одиничка? Що принесе ця повня двічка? Як це принесене позначиться на одиничках? Як принесене позначиться на двічках? І порада для одиничок, порада для двічок. Ну що ж, загадуйте позицію, а ми йдемо. Отже, що повінь принесе для одиничок? Ух ти! Дивіться, одинички. У вас вплине ця повінь на почуття. А ну, щось там прийде нове з почуттями. Давайте поглянемо, що саме. Ну-ка, розкажіть мені, що саме. Дивіться, одинички. Повінь для вас принесе якусь взаємодію з людиною. Зараз так, щоб ви бачили. Чекайте. Повінь принесе для вас взаємодію з людиною, з якою ви до цього моменту не взаємодіяли. Причому, якщо раніше ви би е, подумали, чи треба вам ця взаємодія, чи ні, то під впливом цієї повені ви в взаємодію вступите однозначно. Як це може програтися? Ну, дивіться, не обов'язково про почуття, давайте трошки про роботу, до прикладу скажемо. Бо взаємодія може бути не тільки з особистим життям пов'язана, а ще й з багатьма сферами нашого життя.
Отже, допустимо, припустимо, пропонують вам людина піти з нею в якийсь новий проєкт. Причому до цього ви б, якщо вам така, таке ця людина ж, ця, ця саме людина запропонувала, ви би подумали, ну, разів двадцять, а потім би сказали, та ну ні, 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 не хочу, бо щось тут не те, не подобається мені це все. Ні, не хочу, не піду. А тут ви так подумаєте, ну, а чого би й ні? Повзаємодію я з цією людиною. Як би там не було, але ми будемо взаємодіяти. А отут давайте ми запитаємо, а до чого ця взаємодія призведе, якщо одинички погодяться, і якщо вони будуть взаємодіяти? До чого це призведе? Ну, одинички. А призведе це як до якихось, дивіться, певних емоцій, які ви раніше не відчували. Причому емоції, які ще й до того ж досить таки запальні. Причому емоції, які можуть і внаслідок цих емоцій ви можете ще набути певне коло співрозмовників-однодумців. Тобто досить таки непоганий для вас прогноз поки що. Тож, дивимось далі. Ну, добре. А що це принесе, ця, цей вплив повені, що для одиничок принесе? Розумієте, якщо розглядати, певно, з тією ситуацією, яку ми дивились із цим поясненням, це вас, одинички, навчить певним новим навикам комунікаційним. До прикладу, вам ось цей ви погодилися йти в цей новий проєкт, ну, хай буде там з Миколою Івановим, так? Чи Нечипайлом.
Не, ніколи з ним не співпрацювала, тут вирішила, піду я з Миколою, хай ми спільний проєкт зробимо, нічого страшного. А потім виявляється, що в цьому проєкті вам треба якісь певні навики отримати. До прикладу, ви непогано знаєте англійську мову. Тому ж, власне, Микола і запропонував вам взяти участь в цьому проєкті, бо йому треба там щось перекладати. А тут ви зіткнулися з технічною англійською мовою, яка досить відрізняється від побутової, до якої ви звикли. І вам стало цікаво. Ви почали читати додаткову літературу, слухати якісь уроки додаткові. І ось такими, скажімо, хитрощами ви підвищили свій рівень. Тобто були, скажімо так, загальним спеціалістом, а тепер ви більш вузький спеціаліст, і на вас підвищився спрос. Тобто вже, якщо кажуть, а він от знає, як технічну літературу перекладати. Він не просто так там добрий день до свід... на побачення. Ні-ні-ні, він вам може перекласти складний науковий текст, бо він такий спеціаліст, він от такий, такий. І вам це допоможе. Ух ти, ну давайте подивимося, до чого це може, чому це е, може сприяти у, для одиничок. Як це е, сприятиме, скажімо так, так? Нас же ж цікавить все ж таки на добре треба брати. Як це сприятиме одиничкам? О, одинички. Дивіться. За ось ці ваші навики, давайте я покажу вам, ось ці, які ви набули, ви по заслузі, бо ви вже підвищили свій статус, ви свої знання, вміння е, відточили, загострили, набули щось новеньке. Ви можете якоюсь звісткою, чи листом, чи чимось отримати е, те, що дозволить вам досягти своєї мети. Ви можете отримати підвищення. Ви можете отримати, ну, наприклад, вашій фірмі ось ці ваші навики не потрібні, а вам пропонують перейти в іншу фірму. Там дізналась про ваші здібності і кажуть, о, а нам таку людину треба. Щоб і це, і це, і це вміла, і ще й технічну літературу, технічну англійську мову знала. Нам ця людина вкрай необхідна, най вона переходить до нас, ми цьому сприятимемо. А там і умови роботи краще, і зарплатня більша, і можливості для кар'єри більше. І ви поволі, поволі, поволі і отримуєте своє бажане.
Ну, одинички, я вами просто, ну. І вам порада. Тут навіть ті пояснювати не буду. Одинички. Єдина для вас порада. Не дійте, будь ласка, нахрапцем. От не треба. Або я не знаю, ну, до прикладу, знов-таки, цей же ж проєкт з цим от Миколою. Якщо ви не знаєте чогось, чи вам ось треба, наприклад, ну, не англійську мову треба, а якусь там програму таку специфічну, щось типу автокада або соліда. І ви е, тоді, не буду я, бо я його не знаю, я не хотів, що ти там, Микола, думав, коли ти брав цей проєкт, що там до тебе? Ні-ні-ні. Це ваш шанс набути щось нове, отримати за допомогою цієї дії, цієї взаємодії з кимось, з людиною, щось значне для себе. І це ваш шанс для здійснення вашої мрії. Тому вам треба діяти дуже помірковано, не кваплячись, не згарячу ні в коєму, в жодному разі. А я вам дякую, одинички, за перегляд. Взагалі, вибір робити вам, нагадую, я лише підказую. Дякую вам за лайки, бо це є енергообміном. І буду дуже вдячна вам за коментарі. Напишіть мені, чи дійсно так відбувається, чи як у вас програлось. А ми йдемо до двієчок. Отже, двієчки, що принесе вам повінь? О, а ну-ка, це вже цікавенько. А ну-ка, розкажіть мені, розкажіть мені, що мається на увазі. Поясніть мені цю карту.
Бачите, двієчки, а вам кажуть, що необхідно, якщо ви взаємодієте з кимось, то вам необхідно дивитись і думати, бачити, що ви е, в цій взаємодії отримуєте. Дивіться, знов таки, та сама ситуація. Запропонували вам проєкт. Кажуть, ось у нас в проєкті беруть участь там Василь, Маринка і Микола, знов таки. І ви думаєте таке собі, угу, Василь. Це той Василь, який, так, беремо, давайте, а потім десь він хілям-хілям і зник. А працювати доведеться іншим. Маринка, угу. Маринка вміє тільки одне робити. Дуже швидко друкує текст. Микола. Ото Микола розроблятиме ідею. Хто ж тоді працюватиме? А працюватиму, мабуть, тільки я. Тому вам і радять, що якщо у вас випадає взаємодія з людиною чи з суспільством якимось, будь ласочка, придивляйтеся, як саме ви маєте взаємодіяти. І діяти слід саме за розміркування. Подивилися, що цей проєкт тягнутимете ви один, а як кажуть, ділитися доведеться. Тож вибирайте тоді, або ви не берете участь у цьому проєкті, або ви кажете, добре, але тоді цей проєкт, якщо ви мене включаєте, давайте ще включимо тих людей, там, до прикладу, Івана і Євгена. Бо ви знаєте, що вони працюватимуть на рівні з вами, так само на них можна покластися, як на самого себе. І тоді вам ця взаємодія з суспільством вдасться. До чого призведе це для двійочок? О, ну, бачите, у вас воно призведе до благополуччя. Якщо ви уважно і пильно будете розмірковувати, як ви взаємодієте, з ким або з чим ви взаємодієте, чи відповідає ваша взаємодія тому, що ви отримуєте натомість, то жалкувати від отриманих результатів вам буде не потрібно.
Ну і пораду для двієчок. Ух ти! А ну-ка, розкажіть мені. Ось тут у нас це про що? Ось ця випала карта. Двієчка, дивіться. Ну-ка, ще дві покладу, подивимося, зараз скажу все. Угу. Ну, дивіться, знов таки, пораду вам дають. Думайте. Якщо не думатимете, не отримаєте бажаного результату, прибутків чи якоїсь стабільності. Залишитесь без мрії і без якоїсь звістки взагалі. Тобто радять вам відсікати те, що не матиме для вас, для взаємодії з кимось чи чимось, тобто для результату. Якщо не матиме взаємодія результату для вас, відсікайте її, вона вам не бажана. Але втім, як кажуть, рішення приймаєте ви, двічки. Дякую вам за перегляд. Нагадую, що лайк – це є енергообміном між мною і вами. Якщо хочете бачити більше цікавих відео, пишіть мені, яка саме тема вас цікавить. А я вам дякую.